Всім моїм друзям. Сьогодні ми будемо проходити дах в pvz Fusion mod. Я забув, я тут колись грав, забув тут виключити. А тепер точно можна починати. Беремо катапульту. Ну, так зробимо. Горох візьмемо. А ні, ми ж. Я туди нажав. Ну і ладно, пофіг. А, що б ще взяти? Ну, можна взяти паньпак, хлібок. Ще горішок візьмемо. Ну, ще можна щось. Ну ладно, це ось. О, музика. А що ми зараз? О, новий гібрид. О, бачите, капуста відскакує. Що я панчкірка робить? Нічого собі. Якщо, друзі, будь ласка, я вас прошу, напишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб я створив свій телеграм-канал. Просто напишіть, мені дуже буде цікаво почитати, подивитися на вашу увагу, як ви відноситесь до того, що я зроблю свій телеграм-канал. Тому що я зараз спробував зробити телеграм-канал, а в мене телеграм-канал просто взяв, зряхнувся, все, погубив я телеграм, значить. І мені прийшлося видаляти той канал. Тут як я видалив? Я не видаляв, мені телефон видалив. Ну, кажу, що ну, зараз вже телеграм в мене є. Якщо ж забув зробити. Ладно, не хватить. Так, сьогодні я пройду весь дах в pvz Fusion mod. І ще я покажу вам, як зробити. Як зайти при базі чорного екрану і протестив нові королівські гібриди. Тут додивляйтесь до кінця, буде дуже цікаво.
Ну що, пробачте, що в мене так довго не було відео. Просто була одна проблема. У мене щось з Ютубом сталося. Бляха. Ну, коротше, Ютуб мене почав лагати. І я хотів викласти раніше відео про те, як про оновлення в стендофі, мені написали, якщо ні, я не. Ай, коротше, забув. Ну от, я хотів там якесь відео викласти, сам забув. Нажимаю я викладати. І воно мені не викладається, пише, що там треба зареєструвати. Ну, то мені було все одно, я просто залишив YouTube на деякий час, щоб воно все там повернулося і не було ніяких в мене проблем. А то в мене проблеми вже почалися. Скоро зима, а я досі листа до Миколая не написав. А що ви думали? Досі листа пишу. А вже останні хвилі. Він трохи може навіть таку тяжкість зробити. Трохи швидкість побільшу, тому що якось помало в мене йде. Якщо що, через Google теж можна скачати pvz fusion mod, я навіть пробував. Спосіб роботи всім рекомендую. Через Google або через Telegram. Зараз у нас рівень з горшком. І на що можна було чекати? Так, забув. А що нам ще можна взяти? Які там є гібриди? А ну поки що тільки один. А чого я не можу взяти подарунок у цього челика? Ну, коротше, всього, що нам треба.
Рестарт треба робити. Я забув взяти магніт, тому що він тут знадобиться. Ну, може, щось взяти, але думаю. Може, ну, візьму його. Тут ще забув сказати, що тепер тут є Garden Zen, чи як його там називають, я вже забув. Можна написати ще в коментарях додатково, якщо треба. Якщо, ну, тобто, якщо хочете, можна написати, в принципі. Ну, а так я вас не заставляю. Якщо цікавий факт. Капустна катапульта наносить декілька разів більше демеджа, ніж простий горохостріл. Тому така інформація. Що я зробив? Я туди поставив. Гриб. Помагай. Куда попригав? Пригунчик недороблений. От чи назис тобі підійшов. Що я зробив? Ну, цього треба було очікувати. Може, ще когось взяти. Ну, візьму його. І кого б на здачу взяти? Ну, візьму горохостріла.
Так, зразу я зрозумів, що треба ставити багато капустних плит зразу. Ну, тому що я бачила минулу ситуацію. Ну, я трохи тяжкості збавлю, тому що, ну, ви бачите. Алло, куди? На тобі. Боулінг любить грати. Ну то поіграв. Швидше. О, прямо дачу не поставив. Алло, куда ти біжиш? Та ёлки-палки. Поставлю на нульову складність, тому що тут взагалі якось неможливо проходити. Думаю, тепер горох можна забрати. Ну і вишеньку візьму. А яку вишню? Та не міну. Чомпера візьмемо. Я це відео взагалі записував без звуку. Бляха, зовсім забув нагадати, підпишіться на канал. Ну, пробачте за те, що я так рідко випускаю відео. Самі знаєте, вчитися треба. Бо часу у мене мало. От якщо будуть зимові канікули, я постараюсь відео випускати частіше. Щоб вам мозги не ламати, та й моїм підписникам, які вже підписались. Ну, якщо що, по-моєму, в мене хейтерів зараз нема.
Нарешті. Кукурузу пульта. О, а зараз я дещо провірю. Нові гібриди зараз ми потестимо. Дещо зараз теж. Зараз нам треба почекати, поки отой хлопець на задньому екрані видасть нам підкормку. Так, я розумію, що це може бути трошки довго. В принципі, почекати можна. І, по-моєму, має стати щось дивовижне. Ти там довго будеш давати? Опа. О! То, що треба. Що, зомбі, вам капець. Все, рахуйте, катка затащена. Ну і на цьому ми сьогодні закінчимо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім.